Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про релевантні слова, які допомагають нам продавати ілюстрації на Redbubble. Сьогодні я на своїй ілюстрації стікер-паки покажу, як я можу безкоштовно підібрати ті слова, які саме продають на Redbubble і які будуть в пошуковій системі краще і релевантні, ніж інші. І так, давайте почнемо. Тут моя легка ілюстрація. Собака Ротвейлер, вона в векторі, є лайном і є з окрасом. Що тут цікавого? Зверніть увагу, що один і той же, той же малюнок я використовую. Ви можете так збільшити кількість робот своїх на Redbubble, бо я роблю окремо, допустимо, надпис із, там, в даному випадку це Ротвейлер, а потім ще роблю окремо стікер-паки для стікерів. Вони дуже класно продаються. Так як люди, які хочуть стікер, звісно, вони виберуть краще такий стікер-пак, ніж одну, один малюнок там собаки. Тому я вам рекомендую так збільшувати кількість своїх робот на Redbubble. Ви можете постити картинку саме як картинку і постити її на всі продукти, які є в Redbubble. І можете робити сет стікерів. Це інша робота. А якщо ви ще додавите якісь прикольні написи, як я беру, я там, допустимо, знаходжу їх в Pinterest, ви можете через чат джі пі ті зробити запрос, як вам зручніше. І так, повертаємося до нашої теми. Тут ми бачимо Ротвейлера, напис я вже написала, і далі мені потрібно відкрити. Я копіюю назву Ротвейлер. І якщо я вибираю, ну, на цій же сторінці, ви знаєте, що сайт одразу закриває цю ілюстрацію і потрібно знову. Тому я просто відкриваю додаткові віконця, де забиваю це ключове слово. Ось тут ми забиваємо і одразу бачимо кількість ілюстрацій. По-перше, ви можете одразу там вдохновитися якимись малюночками. Я вибираю різні, але краще все ж таки там не вибирати де є кості, там ще щось в такому стилі. Але ось ці перші ілюстрації, вони самі а, топові і, звісно, можуть бути бестселером. Також це можна використовувати, але одразу, якщо ви забиваєте слово Ротвейлер, саме вони випадають перші. Тому на них я і орієнтуюсь. І так, спускаємося вниз на цій ілюстрації і бачимо, ось тут All Products Tags. Бачимо в другому стовпчику, це ті теги, які використовував цей ілюстратор для того, щоб його ілюстрація була релевантна. І вибираємо звідти ті теги, які вам подобаються.
У цього ілюстратора дуже багато спаму, <laughs> будемо чесними. Бо там, допустимо, слово ротвейлер або дог використовується дуже-дуже часто. Я так не роблю, чесно вам кажу. Бо так, це буде передвигати вашу ілюстрацію на перші рядки, але ви повинні розуміти, як тільки в Redbubble побачать там адмін, адміни або ті, хто перевіряють, що у вас дуже багато тегів, які повторюються, то у вас є шанс отримати бан. І Redbubble якраз банить так, що він навіть не попереджує, вони просто відключають портфель і просто нічого не кажуть. Ось тут я швиденько внесла ті, ті теги, які мені сподобались, і дивимось, що ми можемо ще зробити. Або я вам рекомендую одразу переходити на ті вкладки, які теж схожі на цю картинку, як я вибрала себе малюночок, так? Бо я декілька авторів відкрила. Або ви можете подивитися ще ті теги, по яким шукають. Вони знаходяться у нас зверху. І ось тут ми бачимо Great Dane, Rottweiler Christmas, Dog Face і так далі. Копіюємо їх всіх і вибираємо самі ті, які підходять під нашу ілюстрацію. Це, це другий метод знайти релевантні теги, які для вас будуть цікаві. Ось так легко ви можете знайти, знайти релевантні теги саме в Redbubble і використовувати собі їх на збільшення своїх продажів. Всім гарного дня! Якщо потрібна ще корисна інформація, то чекаю вас на своєму каналі. Буду вдячна за лайки і коментар. Гарного дня, па-па!